Виконуючи свій обов'язок перед громадою, депутати фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» зібралися на традиційний звіт. Передусім зазначили, незважаючи на складний як в економічному, так і в психологічному плані рік, намагалися працювати не покладаючи рук.
Депутати фракції «Батьківщина» власним транспортом по декілька разів на тиждень відвозили дубенчан на Майдан в Київ. У багатьох випадках очолювали та координували роботу цих груп в Києві також депутати нашої фракції. В Дубенському наметі на Хрещатику, який був місцем дислокації та зустрічі дубенчан, комендантом тривалий час був наш колега, секретар міської ради Андрій Васильович Хижняк.
Депутати розповіли, активно долучаються до збору коштів та необхідних речей для воїнів, що захищають наші кордони.
Я мав можливість разом з місцевими волонтерами прийняти участь в доправленні гуманітарної допомоги в зону АТО нашим військовим землякам. Депутат нашої фракції Наталія Ліснічук є одним із організатором пункту збору допомоги нашим захисникам, який знаходиться в районі Лісоторгового. Наш колега Ігор Золотар з товаришами взяв під опіку працівників цукрового заводу, які мобілізовані до лав Збройних сил України.
Як один із координаторів, координаторів роботи по допомозі воїнам АТО райдержадміністрації, ми разом з першим заступником голови адміністрації Іщуком є такими координаторами. Зроблено дуже багато, дуже багато допомоги, дуже багато придбаних кевларових касок.
Та основною діяльністю депутата передусім є відвідування сесійних засідань та участь в обговоренні порядку денного. Фракції, що звітувала, є чим пишатися. Її представник Олег Супрун не пропустив жодної із шістнадцяти проведених сесій. Він теж прозвітував про роботу, зроблену в його окрузі.
Виконана проєктна документація по капітальному ремонту моста. Це за багато років, тому що міст через ріку вже став в аварійному стані. Вартість таких робіт складає чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Виконані проєктні роботи по круговому руху на базарчику. Вартість таких робіт складає два мільйони шістсот тисяч гривень.
Олег Супрун, зважаючи на неоднозначну реакцію дубенчан, розповів, що дерева, які нещодавно зрізали у районі Садової, були заражені омелою, а тому псували зовнішній вигляд міста. На заході виступили усі присутні депутати.
Я знаю, наскільки перший майданчик ставився на Шевченка, це до мене жителі звернулися мікрорайону Шевченка. Згодом вже на слідуючий рік ми мали можливість прибрати ще таких три майданчика. І Те, що він був встановлений біля того закладу, це міський будинок культури на Цукровому, який мені підпорядкований. І наш депутат Золотар приклав е, багато зусиль для того, щоб він там був встановлений.
Представники цієї фракції стали ініціаторами багатьох звернень до Верховної Ради та Президента України. Слухання за результатами роботи народних обранців відбулися двадцять шостого лютого. Та захід пройшов непомічений широкою громадськістю, а багато депутатів, представників цієї фракції, були теж відсутні, за словами інших, через поважні причини.